Четвер, п'яте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні Хмельницький провів в останню земну дорогу героя Геннадія Чаїнського. Чоловік народився у селі Плесна, що на Шепетівщині. Там закінчив школу. Разом із дружиною та двома синами проживав у Хмельницькому. У вільний час захоплювався грою на гітарі та колекціонував монети. У квітні цього року його мобілізували до лав вісімдесят сьомого окремого аеромобільного батальйону. Виконуючи бойове завдання на Курщині, двадцять сьомого серпня захисник загинув. Поховали Геннадія Чаїнського на Алеї Слави у Раковому. Герою назавжди тридцять вісім років.
Він був дуже гарним братом, нашою гордістю, нашою опорою. Він був дуже розумною людиною. Він дуже... У нього було дуже багато інтересів. Він дуже любив історію, він дуже любив дізнаватися багато чого нового. Він був дуже гарним батьком. У нього двоє гарних синочків, маленьких. У нього залишилася любляча дружина. Він був гарним однокласником, бо всі однокласники прийшли і всі про нього говорять тільки хороше. Він був гарним другом, він завжди міг підтримати. Він був самим першим синочком нашої мами. Нам його дуже не вистачає. Він нам говорив, що буде все добре, що він йде на завдання і не буде на зв'язку. Це було п'ятого чи шостого серпня. Більше ми з ним не говорили.
Позитивний, дуже позитивний, веселий, гітаріст, юморист. Працював на залізниці, але не довго. І вже при переїзді в Хмельницький, то, як я знаю, на заводі, а на якому, то не знаю. Походи ходили, він, він теж гітари з рук не випускав. Що зранку, що вечором біля вогня. Нумізмат він, він отлічний, у нього дуже велика колекція монет, орденів, ну і тому подобне, що з цим зв'язано. І так само паперові різні кошти.
Хмельницький продовжує підтримувати військових бойовими пташками власної збірки. Цього разу передали представникам Сил оборони двісті еф пі ві-дронів. На кожному з них є абревіатура та зображення герба Хмельницького. Загалом з початку року від Хмельницької громади передали на фронт понад п'ять тисяч еф пі ві-дронів.
Сьогодні ми передаємо двісті еф пі ві-дронів, це семидюймові еф пі ві-дрони, це еф пі ві-дрони власної збірки. Загальна вартість цих двохсот еф пі ві-дронів понад два мільйони гривень. Це чергова, знову ж таки, передача такого формату. Якщо брати еф пі ві-дрони, то ми ставку робимо на семидюймові, на восьмидюймові, десятидюймові. Зараз, до речі, навіть почали експериментувати один тринадцятидюймовий еф пі ві-дрон, а також еф пі ві-дрони з двома камерами, з тепловізійними камерами. З початку року, якщо брати тільки початок цього року, еф пі ві-дронів ми передали вже майже п'ять тисяч сто штук. Те, що стосується квадрокоптерів, модифікації, по яких ми працюємо, це ді джей ай Mavic три е, три Т, ді джей ай Matrix тридцять Т, триста ер Т, а також Autel Evo чотири Pro Max. Плюс через програму грантової підтримки ми вже активно, скажімо так, збираємо, купуємо і передаємо гексакоптери для наших сил оборони. З початку року ми передали вже понад чотириста двадцять квадрокоптерів різної модифікації. Ну і засоби РЕБ і РЕР теж купуємо різної модифікації від дешевих, там ручних до великих стаціонарних засоби РЕБу і РЕРу. На сьогодні ми вже понад сто тридцять одиниць передали. Дякую принагідно нашим платникам податків. Завдяки вам, друзі, ми насправді можемо такі от речі робити і передавати для наших сил оборони, для того, щоб і життя їхнє берегти, і нищити ворога, і насправді наближати нашу перемогу.
До Хмельницького сьогодні завітали члени Всеукраїнської асоціації фахівців з громадського здоров'я. Вони презентували свою діяльність представникам семи громад області і запропонували допомогу у розробці стратегії збереження здоров'я населення.
Ми хочемо сьогодні з ними поговорити про їхні проблеми, які в громадах є, якраз які стосуються громадського здоров'я. Ми хочемо почути, які в них є проекти, які зараз реалізовуються або тільки на початку реалізації. І ми хочемо почути і від них також запропонувати свою послугу в реалізації цих проєктів. Тобто ми сьогодні будемо розробляти компонент такий, знаєте, програмний. Наша організація, це є громадська організація, вона сьогодні покликана для того, щоб консолідувати всіх лідерів громадської думки, громадського здоров'я в єдину таку от зацікавлену сторону, для того, щоб впроваджувати якраз кращі практики серед громад по громадському здоров'ю. Ми сьогодні також навколо себе об'єднали це Наука з освітою, ми об'єднали сьогодні профілактична і практична медицина, а також громади. Це є, знаєте, такий унікальний приклад того, як воно має бути все в суспільстві консолідовано, як воно повинно працювати задля благ людини, в центрі якого є здорова людина.
Хмельницька громада стала однією з перших в Україні, котра підписала меморандум про співпрацю з асоціацією.
Для нас насправді це дуже важливо, тому що ми розуміємо, з якими ми викликами всі стикаємося вже і які виклики нас чекають ще попереду. Ми прекрасно розуміємо, що сильну, заможну, успішну країну зможе побудувати тільки здорова насправді нація. І наскільки важливо сьогодні громадське здоров'я, профілактика, запобігання. Ми фактично напрацьовуватимемо на подібних заходах і на тих заходах, де асоціація далі відвідає по всій Україні, нові якісь методичні рекомендації, да, нові рецепти. Жодна країна в світі не е, воювала і не мала такої війни, яку ми маємо зараз. Ми десять з половиною років, насправді, да, вже більше ніж десять з половиною років знаходимося в умовах війни. І е, тих, на кого ми десь свого часу дивились, орієнтувалися, намагалися вивчати їхній досвід, вони нам особливо нічого не допоможуть, тому що такої війни ніхто не мав.
Триденний тренінг «Молодіжний працівник» триває у Хмельницькому. До нього долучились двадцять п'ять учасників. Це студенти, працівники молодіжного центру, управління молоді та спорту, міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Вони дізнаються більше про формування молодіжної політики як на державному рівні, так і на місцевому. А ще знайомляться із законодавчою базою та вивчають сучасні методи роботи з молоддю. Програму неформальної освіти реалізовують представники Міністерства молоді та спорту України спільно з Всеукраїнським молодіжним центром за підтримки програми розвитку О О Н.
Працюю молодіжним працівником в просторі, що створюється в Кіровоградській області, має назву «Про молодь». Загалом навчаюся Хмельницький національний університет. Сертифікату молодіжного працівника я не маю. Хоча це дуже важливо, тому що відкриває дуже багато можливостей, в принципі, в молодіжній політиці. Тут я познайомилася з дуже багатьма новими людьми, почула дуже цікаві кейси, і мені подобається, як тут співпрацюють різні структури між собою.
Ми будемо говорити про те залученість молодіжних працівників до роботи тих самих молодіжних центрів, до формування та створення молодіжної політики. Не будемо розглядати цикли молодіжної політики, розглянемо драбину участі молодих людей. Також проговоримо про компетентності молодіжних працівників, як вони можуть розвиватися в даній сфері, що потрібно їм для успішної роботи з молоддю, які інструменти та звідки черпати своє натхнення та цікаві ідеї.
Зйомки нової стрічки про діяльність ОУН-УПА «Коли співають мертві» завершили на Хмельниччині. В її основу лягли реальні події, що відбувались після завершення Другої світової війни в селі Дідківці Шепетівського району. У ролях артисти театру імені Старицького та самодіяльні актори. Це вже другий фільм обласного літературного музею, знятий з початку повномасштабної війни про українських націоналістів на території області. Цього разу художній. Зйомки відбувались на чотирьох локаціях за підтримки добродійників.
Він поранений дуже, багато крові стекло.
Ах ты сволочь, ты берешь первого этого бандита красного бойца оставляешь!
Треба. Для медиків він не бандит. Всі однакові.
Молчать!
На початку літа ми виїхали туди, де відбувалися події. Це село Дідківці, це драма, це трагедія, але це і героїзм, і віра в наше майбутнє, в нашу незнищену Україну, в нашу боротьбу за свою свободу. Це було моєю мрією, тому що ну, документальний має свої певні обмеження, а тут більше творчості. Запросили до зйомок і акторів професійних. Три актори. Сподіваємося, що до кінця вересня фільми підготуємо для перегляду. Зараз працюємо над монтажем, далі потрібно ще створити музику. Ми домовилися з композитором Іваном Пустовим про те, що він створить музику. Оператор фільму Анатолій Заянчуковський із Дунаєвець.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!